Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами закріпимо правила безпеки життєдіяльності. А допоможуть нам цьому мнемодоріжки. За допомогою малюнків ми будемо складати речення, тож приготуйтеся. Подивіться на верхню картинку. Ми бачимо дорогу, хрестик та дітей, що граються. Тож спробуємо скласти речення. На дорозі не слід жартувати. Дивимося на нижню картинку. Хлопчик, дорога та пішохідний перехід. Тож давайте спробуємо скласти речення. Переходь дорогу по пішохідному переході. Наступна картинка. Хрестик, хлопчик та дорога. Не можна перебігати дорогу. Дивимося на нижню картинку. Що ми бачимо? Собака та поліцейський. Собака в нас службова, тож складаємо речення. Службова собака допомагає поліцейському. Наступна картинка. Що ми бачимо? Діти йдуть по дорозі, тож складаємо речення. Ходити пішоходам по дорозі заборонено. Дивимось на нижню картинку. Ми бачимо людину, дорогу, руки та маму з дитиною. Це буде довге складне речення. При переході через дорогу потрібно міцно тримати маму за руку. Далі ми бачимо вогонь, друзі, стрілочка та закреслені друзі. Тож складаємо речення. Вогонь – друг чи ворог? На нижній картинці ми бачимо палаючий будинок, телефон та номер сто один. Тож складаємо речення. При пожежі дзвонити за номером сто один. Дивимось уважно. Сірники, руки та палаючий будинок. Сірники до рук не бери, бо згоріти може хата. На нижній картинці сірник, вогонь та палаючий ліс.
Маленький сірник спалити може великий ліс. Дівчинка, дорога та світлофор. Тобто дівчинка збирається переходити дорогу. Складаємо речення. Переходити дорогу можна лише на зелений сигнал світлофора. Дивимось на нижню картинку. Червоний і жовтий сигнал світлофора означають, що йти заборонено. Наступна картинка. Що ми бачимо? Діти, очі та вогонь. Малята, пропоную вам самостійно скласти речення. Дуже добре. Дивимось на нижню картинку. Що ми бачимо? Пожежник, вогнегасник та вогонь. Тож давайте складати речення. Пожежник гасить вогонь. Дивимося на верхню картинку. Ми бачимо пожежника та людей у вогні. Що робить пожежник? Складіть речення самостійно. Молодці, дуже добре. Наступна картинка. Ми бачимо сірники та перекреслені іграшки. Тож давайте складемо речення. Сірники то не забава. Молодці, малята! Бачите, як легко складати речення за допомогою мнемодоріжок. Сьогодні ми з вами згадали багато правил з безпеки життєдіяльності. Тож бажаю вам, малята, ніколи не потрапляти в біду і завжди пам'ятати про ці правила. До побачення!